Шановні білоцерківці, сьогоднішня ніч була важкою для нашого регіону. Ворог обстріляв об'єкти критичної інфраструктури на Київщині. В зв'язку з цим були запроваджені аварійні відключення електроенергії по ряду регіонів. Не виключенням стало і наше місто. В зв'язку з цим виникли перебої з водопостачанням, роботою деяких світлофорних об'єктів, перебої в роботі електричного транспорту. Наразі службами міста вжито всіх невідкладних заходів. Поступово відновлюється водопостачання, відновлено рух електричного транспорту. Але звертаю увагу, що відновлення – це не швидкий процес, він займе певний час. Зі свого боку, міська влада вживає максимум зусиль для подолання цієї ситуації, яка склалася в нашому місті. Ворог не припиняє атаки, тому прошу мешканців нашого міста з розумінням ставитися до тих обставин, в яких ми з вами живемо. Просимо мати заряджені павербанки, мати мінімальний запас води та бути готовими до нових викликів, які можуть статися. Також проблемним залишається питання з газопостачання. Ворог також підступно обстрілює об'єкти газовидобування і газопостачання, через що ми маємо проблеми із теплопостачанням в нашій громаді. З свого боку, місцева влада провела необхідний комплекс заходів для початку опалювального сезону. Вже розпочато подачу теплоносія до дитячих садочків та медичних закладів, яких це було технічно можливо. Тому, як тільки будуть збільшені ліміти газу, тепло відразу піде в оселі наших білоцерківців. Попереду складна зима і складні рішення. Але ми знаємо одне – ворог у нас один. І ми зможемо вистояти, якщо ми будемо разом.